Мої вітання! Якщо ваші дітки ходять до школи і ви їм щось даєте із собою, це дуже класний рецепт. Готуємо. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Дріжджі я використовую сьогодні сухі п'ять грамів. Якщо використовуєте свіжі, приблизно п'ятнадцять грамів буде достатньо. триста мілілітрів води. Одна чайна ложка цукру, одна чайна ложка солі. Все це змішати, хай розчиниться як цукор, так і дріжджі. Відразу додаю п'ятсот грамів борошна. Звичайне пшеничне борошно вищого сорту використовую. Все, треба замісити тісто. Ще я додам три столові ложки олії. Ем, зараз я використовую оливкова, але це не принципово. Просто буде інший аромат від тіста. Використовуйте звичайну олію, яку ви використовуєте. Рослинну якусь та і все. Все, замісити тісто. Все дуже-дуже швидко та просто робиться. Я бачу, що борошна недостатньо, додам іще приблизно одну столову ложку. Та буду вимішувати. Не додавайте відразу багато борошна. Так, я додала тільки одну столову ложку, навіть менше. Все тісто м'яке і гарне. Залишаю його приблизно хвилин на тридцять, не більше. В цьому рецепті цього достатньо, це не хліб. Пройшло тридцять хвилин при кімнатній температурі, зараз приблизно це двадцять-двадцять два градуси. Ем, хочу його, поділю його на дві частини. Зараз не бійтесь, додавайте борошно, ділю його на дві, плюс-мінус рівні частини. Я не буду робити предформовку, це не хліб, відразу буду його розкатувати. Ви подивіться на це тісто, достатньо тридцяти хвилин, достатньо, воно дуже гарно вибродило. І п'ять грам дріжджів більше, ніж достатньо. Все, тепер я просто роблю форму трикутника. Трикутника, боже, прямокутника. <laughs> Кажу трикутника. <laughs> Прямокутника. Зараз побачите, якого розміру. Плюс-мінус, це така дуже швидка випічка на швидку руку. Раз, два і смакота готова. Ось такого розміру. Все, я цей перший відкладаю в сторону та так само розкатую і другу частину тіста.
Руками поправила, дещо не змогла скалкою. Все, тепер це в мене моя томатна паста домашня, вона така, ну, помідори. Ви використовуєте або томатну пасту прям з банки, або томатний якийсь соус, або, можливо, кетчупом ви користуєтесь. Ну, щось таке томатне, три столові ложки. Супер. Сир в мене такий вершковий, солодкий, смачний сир двісті грамів. На крупну терку я його натерла, зробила це без вас, даби вас не утомлять. Ще хочу додати зелень, це в мене петрушка, але це за бажанням. Якщо ваші дітки не їдять зелень, то її не додавайте. Це за бажанням. Зелень я додаю, бо захотіла додати. Все. Тепер е, тим шматочком, що в першу чергу його розкатувала, накриваю зараз всю цю красу. Прижимаю руками, бачите, олію, буквально одну столову ложку, змастить його поверхню, так буде легше далі працювати з ним. Нарізаю. Все як робіть, як я показую на відео. Не залишайте тісто надовго, мене відволікли, і я залишила це хвилин на п'ятнадцять. Все, тепер елементарно беру ось так і закручую. Можливо, ви скажете, що для чого це робити, краще б зробила просто як піцу. Але, як на мене, такий варіант легше і краще, зручніше брати із собою, як якийсь перекус. І діткам така форма значно більше подобається. Це один жовток, хочу змастити його ем, зверху. Так буде така каліровка дуже гарна. Виклала на противень, вийшло таких косичок в мене десять штук, в духовку на п'ятнадцять хвилин двісті градусів, в розігріту духовку двісті градусів на п'ятнадцять хвилин. Все, ось така краса готова, аромат надзвичайний, вони м'якенькі, пухкенькі, залишаю, щоб вони <laughs> трошки охололи, і потім приберу їх а, з деко. Все, подивіться, яка краса. Це справді дуже зручно, і я ж кажу, діткам така форма супер заходить, це смачно і зручно брати із собою, зручніше, ніж просто відкриту піцу, <laughs> повірте. І, як завжди, смачного!